У п'ятницю французи мали останній шанс обміняти французькі франки, що вийшли з ужитку десять років тому. До п'ятої вечора старі банкноти можна було здати в державні банки і отримати за них євро – валюту єврозони, яка прийшла на зміну національним європейським валютам.
Je me suis rendu compte que oui, je les avais mis de côté et que bah, c'était maintenant qu'il fallait venir, sinon je perdais quand même euh, bah oui, l'équivalent de cinquante euros.
Я згадав, що відклав колись кілька франків, і зараз саме час обміняти їх, інакше я втрачу щось близько п'ятдесяти євро. Вони лежали в конверті, здається, його дали мені мої дідусь і бабуся. Ці банкноти колись дбайливо зберегла моя мати. Соціологічні опитування показали, що майже тридцять відсотків населення відчувають ностальгію за минулим і хотіли повернутися в епоху франків. Експерти-фінансисти підрахували, що більше чотирьох мільярдів франків так і залишиться у приватних скарбничках чи в руках колекціонерів.
Beaucoup de gens ont conservé des, des billets euh, des années soixante, des années soixante-dix.
Багато в кого залишилися банкноти шістдесятих чи сімдесятих років. Люди зберегли чимало грошей, а я прийшов сюди, щоб їх купити.
Les gens ont gardé beaucoup de ça, ils en retrouvent. Et donc, euh, moi, je suis là pour les acheter à partir du moment où les gens veulent bien les vendre, tout simplement.
Звичайно ж, якщо вони захочуть продати мені їхні франки. Старі банкноти, що їх зібрали французькі банки, спочатку подрібнять, потім спресують і спалять. Країна остаточно перейшла на євро і перегорнула сторінку існування франка.